Я люблю твій червоний, я люблю блакитний під ним, вона з тих, хто тямить у зброї білий вечір. У вікнах дим, усі мої слова, це твої слова, коли двоє не ділять на два, і всі мої пісні я співаю тобі. Ну як ідеї, ну як і це іде, між 60-х є, така собі іде. Ну як ідеї, ну як і це іде, така королева не бачить мене, ні. Хтось під вечір спалив горизонти, хтось у небі зорі лишив, а вона грає всі ноти у моїй кімнаті для злив, і всі мої слова, то це ж твої слова, коли двоє не ділять на два, і всі мої пісні я співаю.
Привет, я Ксения. Ой, я переживала, <laughs> перенервничала, но мне понравилось, настроение хорошее, несмотря на все переживания, потому что люди все такие добрые, открытые. Понравилось то, что в Черкасах начала развиваться такая кинокультура, все в этом заинтересованы, много людей, и мне это очень понравилось.
Ты хотела бы связать свою жизнь с кино именно?
Да, я об этом думала, мне очень нравится театральное мастерство, и мне очень нравится сам процесс игры, когда ты вливаешься в чью-то роль, ну, ощущаешь все эти эмоции, пропускаешь через себя. Вот. Я сделала все, что могла, но с собой, конечно же, не совершенно довольна, что перенервничала.
Ну як ідеї, ну як їй це іде, між 60-х є, таке собі іде. Ну як Ідеї, ну як і це іде, така королева.
Привіт, мене звати Грязнов Андрій. Мене запросила Ірма Пашковська. І, ну, загалом в інтернеті вичитав, десь видивився, ну, зацікавило, вирішив прийти, ризикнути. Та відчуття чудесне, в принципі, ну, емоції, як завжди, ну, як у всіх, мабуть, переповнюють там.
Ти круто заспівав, можливо, якось хотів би зв'язати якось це з проектом, ну, написати на якийсь саундтрек.
Так, можливо, це вже все буде відомо, я думаю, трошки пізніше.
Мене звати Бурлай Світлана. Люблю Черкаси, люблю Україну. Почувши цю пропозицію, просто захотілося попробувати. Хочу все в житті попробувати такого вищого, творчого. Я сама дуже творча, і мені дуже хочеться цього побільше в собі проявити.
Як ваш настрій після кастингу?
Ой, хвилюючий, все тіло труситься. <laughs> Хочеться ще.
Завжди тебе любити кожного ранку знов. І кожного ранку я, ну як завжди. І ти лети, і я лечу туди.
Мене звуть Олег Кулаківський, я працюю психологом, також викладаю танці, такий творчий чоловік. Тобто в мене немає ні такої головної цілі отримати головну роль або второстепенну роль. Тобто мені саме процес знімання фільмів.
Тебе чекати.
Привіт, я Каколенко Владислав.
Чому саме вибрав кіно? Чому тебе це зацікавило?
Ну, це була моя мрія з дитинства, я себе бачу в ролі актора. А дізнався буквально вчора з інтернету, ось побував, бачу, обстановка дійсно приємна, люди позитивні, всі дуже приємно, радісно реагують. А тут я зарядився емоціями, сили нові. Ну, я імпровізував, не можу дати якоїсь адекватної оцінки собі, на все є судді, нехай вони вирішують.
Лечу туди, де ти, і ти лети, і я лечу туди, де ти.